Сер.
Грейс. Грейс! Грейс Ешкрофт.
Е, так.
До мого кабінету.
Оу, а зараз. О, чорт забирай. Якщо це щодо звіту, про який ви вчора просили, він буде готовий через три. Ні, ні, максимум через два дні.
Відклади це поки що. Ми знайшли ще одне тіло. З тими ж ознаками патології, які ми розслідуємо. Зараз мені потрібен хороший технічний аналітик.
Добре.
Мені потрібні твої очі на місці злочину. Готель Рамвуд. Я знаю, що саме там вбили твою матір. Аліса померла вісім років тому. Можливо, час подивитись в минуле? Грейс.
От халепа. Що це? Гей, допоможіть!
Тримайся поряд. Вони йдуть.
Тепер я знаю, що саме ти та, кого я шукав, особлива, міс Ешкрофт.
Розслідуєш усі ці дивні смерті, так?
Нам потрібно говорити тихіше.
Ти бачила ту же фігню, що і я?
Прошу, знай, що ти моя надія.
Усі зникли.
Не підходь до мене.